Привіт! Мене звати Лілія Зеленкевич, я лікар-мамолог спеціалізованого мамологічного центру. І сьогодні я хочу спокійно та зрозуміло розібрати тему, з якою стикається майже кожна жінка – біль у грудях. Якщо у вас коли-небудь тягнуло, пекло, кололо і груди ставали надто чутливими, ви точно знаєте, наскільки це може лякати. І тут важливо одразу сказати, у більшості випадків біль у грудях не свідчить про рак. Більше того, біль частіше пов'язаний із абсолютно безпечними причинами. Одна з найпоширеніших – це гормони. Наші груди дуже чутливі до гормонального фону. Перед менструацією може з'явитися набряклість, поколювання, важкість. У когось ці симптоми слабкі, у когось дуже відчутні. І це вже індивідуально. Також біль може виникати через стрес, нестачу сну, перевтомлені м'язи грудної клітини, незручний або неправильно підібраний бюстгальтер. Навіть банально нове тренування в спортзалі може дати такий ефект, що жінка думає, що болять саме груди. У медицині існує поняття циклічний біль. Він з'являється перед місячними і проходить після. Якщо у вас саме такий сценарій, це вважається нормою. Але якщо біль постійний, не прив'язаний до циклу або з'являється лише з одного боку, це вже інший сигнал. І тут варто показатися лікарю. Є також симптоми, які не треба ігнорувати. Ущільнення, що не проходить після менструації, зміна форми або асиметрія, стягнення соска або незрозумілі зміни шкіри, виділення, особливо односторонні або кров'янисті, біль, який заважає нормальному життю. На прийомі ми робимо огляд і проводимо УЗД або мамографію. Обстеження допомагає чітко зрозуміти, що відбувається. Дуже часто виявляється, що у жінки проста кіста, гормональна зміна. І знаєте, що я чую найчастіше? Я вже так себе накрутила, а виявляється, все добре. І це нормально. Ми всі хвилюємось, коли йдеться про здоров'я. Моя головна порада – уважно ставтеся до сигналів свого тіла. Якщо щось турбує, краще перевіритись і заспокоїтись, ніж ходити з думками, а раптом. Профілактика та своєчасне обстеження – це не про страх, це про турботу про себе. Якщо у вас є питання, залишайте їх у коментарях. Підписуйтесь на канал, тут ми будемо говорити про жіноче здоров'я простою мовою, без залякування, але з максимальною користю.